Всім великий привіт у новому відео. Як ви зрозуміли, я направляюся в Сінсейчик і думаю, одним оком загляну. А тут, ви подивіться, що твориться. Просто вау. Так, є новинки, є якась спідниця, бачу, в крапинку коричневу, дві дилиці, зараз ми глянемо. Є якісь блузи класні. А, є новиночки класні. Є багато класненького. Ну, зараз я туди підійду, як відійдуть. А тут теж в новинках. То я класно зайшла. Ось така футболочка в рубчик, 219 гривень. Котон з еластаном. Ха, дуже класна. А смужка така брудно-м'ятна і досить добре підійде до цих шортиків. Шорти спідниці, що я показувала в одному з своїх відео, 459 гривень, це як з крепового трикотажу. А спереді спідничка, ззаду шорти. Ну, ви зрозуміли, зараз така мода, такий тренд. Ви у мене ж мої глядачі, модниці. Ось, і я вам показую саме-саме модне. Ось спідничка. Так, а ціна 459 гривень. Трішки задорого, правда? От, зараз. XL, до речі, великий розмір, але у відео краще брати, щоб був менший розмір. Ну, щоб кращий вигляд був. Розумієте, чому так? Тому так, ось така спідничка, вона донизу розширена трапецією і еластична тканина. Це не натуральна тканина, це еластична тканина. Вигляд має класний, але якби це не натуральна. І ціна трішки куснула. Так. А ось ця блуза, але зачепили, але зачепили. Ну як от можна так зачепити? Це ж треба ще ж мати талант, щоб аж перечепити під низ. От як мені це все зняти? Так, мені вдалося. 459 гривень. А що це всі новинки тепер будуть по 459 гривень, практично півтисячі. Ми не готові, правда, такі гроші платити. Ми йдемо в Сінсей за позитивом. А коли ми економимо, це дуже позитивні емоції. Но блуза красива. Блуза красива, біла. Це 100% котон, тому ціна така. Але чи можу я вам рекомендувати? Якщо є гроші лишні, так, тому що блуза якби базова, ви будете її носити, до всього підійде, такий середній виріс, навіть трішки, можна сказати, що навіть трішки глибокий прямого силуету, але краще почекати знижечку. Теж XL дивлюся. Є великі різні розміри і високо все висить.
Шльопки, сорочки. Ці шортики я вже показувала, вони дуже класні, джинсові. Хто не бачив, ще раз нагадаю ціну 599 гривень. Тут сорочка з льону. 200, ні, 599 гривень. Що мені сьогодні ціни не дуже підходять. Ось така футболочка з декором. Я ще бачу класні штани, а трикотажні, зараз я підійду, і в кольорі моко, дуже класні. Вони навіть сюди до цієї футболочки би підійшли. Футболочка красива, дуже якісний вигляд має. А це 100% котон, 339 гривень. Ну що, нормально, нормально. Так, за ці штани я говорила. Це трикотаж середньої щільності, штани палаццо. Я би не сказала, що вони неякісні. Досить така щільна тканина, нагадую, трикотаж, 599 гривень. Можливо, там щось є і натуральне. Постараюся зараз подивитися. Кишеньок немає, це такі якби а-ля спортивні, трикотажні, але їх носять не для спорту. Це ми собі так просто з колишніх часів. Як знайти? Так, знайшла бірочку, важко тут дивитися. Так, тут повна синтетика, 97 поліестеру і 3 еластану. Хто не бачив мої відео, ще раз покажу ці люрексові джемпери вкорочені. 599 гривень, нові колекції, все від 500, я зрозуміла. <laughs> Нема нічого дешево. Ціни піднімаються на все, і Сінсей в тому числі. Але, як бачите, розпродаж 149 гривень на певні моделі. І таке нам підходить. 149 гривень. Саме то. Ось ці шортики, що були по величезній високій ціні. Зараз 219 гривень в складі льон. А це шорти спідничка. Так само ті футболочки, що 500 гривень, там оті речі, штани, то вони попадуть досить швидко на знижку. Але великі розміри можуть і не попасти. А, це просто шорти, ніякі не шорти, не спідниця, а просто класні шортики. Так, ці бішені кучі футболки, які, напевно, ніколи неможливо поскладати так, як мають бути, бо все одно перевернуть, то вже, напевне, і не намагаються. Хоча в цілому тут чистий Сінсей, не можна лише оці футболочки. Ну, перевертаю, 269 гривень, 100% котон, трикотаж.
Дуже їх багато, різного, так треба ставати, все перевертати і шукати. Ось, з шнуром декорована футболочка, вона, мабуть, вже дорожча. Ні, 269 гривень, дуже класна, стильненька. Але футболочки можна навіть попасти по 169 гривень, теж може бути така ціна. Тут вони на вішачках і краще можна подивитися. Тут колаборація з Діснеєм, тут вже дорожче. Стіч 339 гривень. Так, буду трішки на повишених тонах розмовляти, тому що музика. 289 гривень. Лола Бани. Це теж персонаж. Хто знає, який, підкажіть мені. А що тут таке? То все з колаборацією, це Wednesday. Wednesday ми всі знаємо, телесеріал такий знаменитий. І зараз, по-моєму, виходить новий сезон, скоро вийде. Колаборація 459 гривень. Ой, як це? Так. Якісь класні сукні. Вау! Я їх не бачила. Ой, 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 так. Топ в'язаний, нагадує в'язану маєчку і спідниця з тканини. Досить стильно, стильний вигляд. Масляно-чорний верх і низ такий глибоко чорний. 659 гривень, цілком пристойна ціна. Спідничка досить хорошої якості, в складі навіть є віскоза. Ще такі сукні, сукня сарафан 459 гривень, це поліестер, це така еластична тканина з поліестеру, жіночний, з рюшечками, є в коричневому кольорі теж. Тут глобальний розпродаж суконь 459 гривень, але ціни можуть бути різні. І від і до. Оця сукня недавно була в новинках, а вже попала на знижечку 339 гривень. Бачу, це 100% віскоза. Ось ця була любима моя сукня в оглядах, 459 гривень. А сукня донизу застібається на гузички з натурального перламутру, причому і трапецію донизу спідничка з поясочком і біло-синя смужка. Сукня дуже стильна і в Reserved, в Zara така сукня буде коштувати 1500 гривень. Зараз там ціни дуже високі, хоча теж вже там знижки, в принципі, але я маю на увазі про стартову ціну. Зараз 459 гривень. Ось така сукня.
Так, дістала я за 399 гривень ось цю сукню на запах. Її так затягнули дуже сильно. Ну, зрозуміли, вона на запах, так як халат. Красивий принт, такі рукавчики, дзвіночки. І хороша знижка, коштувала 600, а зараз 400. Ну і, можливо, ще буде знижечка. Спіднички теж зі знижкою, сатинові і ось такі зв'язані легкої в'язки, 459 гривень з підкладкою в шоколадному кольорі і з такими блискітками. Но таке теж люблять, тому якби продають. Ми всі різні, і у нас різні смаки, різне бачення моди, трендів. Оця красива сатинова літня спідничка. До речі, тут в складі є віскоза. 289 гривень всього-навсього. Ну, не є висока ціна для сатинових спідничок. Класненька, це довжина мідаксі. Вона не буде поза коліно, і це не в підлогу, а просто мідаксі, хто розуміє, що означає довжина мідаксі. Так, ще ось такі є в сіточку, теж схожий принт. 239 гривень. Правда, вони прямі, сітчаста верхня основна тканина із еластичною підкладкою. Це поліестер, 239 гривень. Ось така спідничка з поясочком, а вона прямесенька слім. Вона йде трапецією, така як сатину. А кого цікавить ціни на світшоти, то ціни теж знижені і глобально. Ось такий світшот зараз вже коштує 289 гривень. Буквально недавно він був по фантастичній ціні. Good Karma, прекрасна, хороша карма. Ось такий світшотик, оверсайз. Він основний колір такий, як варений джинс. Ну, тобто таке щось. Колір такий неоднотонний. Ось цей світшотик є худі, 239 гривень, вкорочений. Це 100% котон, вкорочений світшот. 239 гривень. Ну, вже так всі чекають, що ці сукні дуже сильно впадуть в ціні. А вони ще тримаються 459 гривень. От би хоча б за 299 гривень. Ну, красиві. Взагалі дивуюся, що їх не розібрали по цій ціні, тому що це 100% котон. На рукавчиках вишивка прошва, і вони такого вільного силуету. І я бачила, в місті їх носять. Тобто стильненькі оці сукні. Ну, не забрали їх.
Так, що по новинках? Отакі ще появилися. Ну, це не в новинках, чи в новинках, так. 599 гривень. Ось така лаконічна чорна сумочка з довгою ручкою. А сумки в Сінсеї постійно є, постійно нові моделі. Красива. Такий лаковий матеріал. Ще ось ця мені подобалася, показувала в минулих відео в стилі Bottega Veneta. <laughs> 459 гривень. Ну, класна, базова, з довгою ручкою і з блискавкою. Тобто до всього вам підійде така сумочка. І досить м'якенький шкірзам, досить приємний на дотик. Це реально так. От на дотик він дуже приємний. Бачу, ось тут ця сумка, вже хтось дивився, можна і мені поглянути. Всередині ще є додаткова кишенька. Кажу, от тримає форму одночасно і м'якесенька. Строчки досить якісно прошиті, ніде нитки не торчать. Ну, я рекомендую цю сумочку. Не грубе пошиття, досить, досить якісне. Так. А сарафан 659 гривень. Це поліестер. Ну, якщо поліестер, то обов'язково треба, щоб було дорожче. <laughs> Я вже щось таке помітила не тільки в Сінсеї, а в багатьох брендах. Якщо поліестер, то обов'язково треба влупити ціну або ще написати Limited Collection. А на з льону, наприклад, то буде дешевше. Я бачу щось дуже класне ззаду. Чому заховали ця сукня така? Подивіться, яка класна сукня в'язана. Вау! Сукня панчоха. Зараз її витягну і покажу. Яка вона довжелезна, з розрізом боковим, ну, зрозуміло, навіть йти було б неможливо, якби не було розрізу. Ось такий довгий розріз, і вона м'якесенька, середньої щільності в'язки, навіть ближче до легкої, і в складі є віскоза. 659 гривень така сукня. Сукня панчоха, ще кажуть. Бежевий колір.
Я собі хочу потім щось сісти, понакидати.
Так, дівчатка в процесі вибору. Тут теж знижечки. Рожевий джемпер в рубчик середньої щільності в'язки і в складі віскоза. Насичений рожевий колір. Цей комір опускається на плечі при бажанні і 219 гривень. Ну і в минулих відео я оці показувала, теж така ж ціна, в складі віскоза і дуже хороша якість. Непогано, лише оці коміри, ну, важко брати, наприклад, хто носить куртку, там жакет, щось таке. Так, а тут що? В рубчик кофтюлечка, в рубчик лонг, вкорочений, в складі котон, базовий сірий колір, 119 гривень. Якість досить-досить хороший, м'якесенький.
Рукавчики реглан і виріз теж буде опускатися на плечі, що не дуже є комфортно. Ну і ще такий рубчик є кроп-топ, такий лонг вкорочений, чорно-білу смужку 119 гривень. Якість досить непогана, в складі котончик. В складі котончик. Я просто лечу до цієї локації. Ви подивіться, як отут розкладено в таких бежевих відтінках, кремово-бежеві. Як все красиво, зі знижечкою навіть це все. Це вся красота зі знижкою. 189 гривень такі бюстики. Але як розклали, то все в бежевому. Ось цей красивий бюстик. Ви тільки погляньте. Вау! Чашечки з поролону, дуже ніжний цей декор з мережева, з такої мережевої тканини. І цей бюстик коштує 339 гривень. Тут знижечки немає. А які труселя класні, які трусики, <laughs> які трусики красиві. І всього-навсього 169 гривень. Вони підійдуть. Тут можна вибирати все, як хочеш, тому що підійде. По кольоровій гамі все підходить. Дуже вдало все розклали, розвішали. Це мені сподобалося, стараються, молодці, 339 гривень. Ще такий бюстик. І ще такі трусики, трусики в розмірі S написано. Чому я не можу зняти? Що таке? Так, зняла. В розмірі S, вони якісь такі високі і досить широкі, як на мене. Ну, бо я S-ку ношу, S-ку, M-ку. 169 гривень. Класненькі. Ще такі бюстики є без поролону. Просто топами. Взагалі красота така. 269 гривень. Дуже все красиво. Тут теж в блакитних кольорах. Так. Сатинові оці кромки. Який він класненький, як ззаду зроблений. І такий бюстик полегшений коштує 269 гривень. Ось, яка красота. І є трусики, і є з поролоном такі бюстики. Так, а трусики коштують Написано, що есочка теж. Оце цілий комплект. Це за дві пари можна оці бежеві купити, тільки докупити собі бюстгальтер і все. Не бачу ціни. За дві пари, можливо, тут є. Так, ціна 219 гривень. 219 гривень. Ну, вона і тут написана, чому я її шукала, не побачила. Ну, буває. Це життя. Ну і красиві піжамки з орхідеями, сатинова тканина, легесенька, шортики і топ на бретельках. 599 гривень. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах вашому любимому Сінсею і не тільки в Сінсеї, а в інших мережах теж. Варто знати, що продається, поскільки, щоб зорієнтуватися і зробити для себе висновки. 169 гривень, ось такі слідочки. Па-па!